Вітаю вас, дорога люба церква. Я дуже радий вас всіх бачити і знаходитись серед вас. Знаєте, тільки що ми молилися, і я от так думав собі, хтось каже, от навіщо мені ходити до церкви, так? Я можу і вдома це робити там. А я отак стою і дивлюсь навколо, дивишся вперед, назад, направо, наліво, і народ Божий, він стоїть у молитві. Це дуже особливий час і особливі відчуття серця, коли усі разом церква Божа стоїть, і в нас одна біль, одна потреба, одне благання і один Господь, до якого ми молимося. І зараз ми будемо продовжувати нашу серію проповідей по віровченню. І сьогодні наша тема звучить так: в якому стані повинно бути серце, коли ми молимося? Щоб відповісти на головне питання наших роздумів, треба дати визначення тому, а що таке це серце. Коли ми говоримо про серце, гадаю, що у вас, як і у мене, перше, що приходить на думку, це щось на кшталт ось цього зображення. Ще по дитячим ілюстраціям ми його уявляємо червоним. Воно десь знаходиться у нас тут в районі грудей, тому що коли нам щось болить або ми радіємо, ми щось тут відчуваємо. Але треба розуміти, що Писання має на увазі, коли говорить про серце. Писання каже, що воно може бути чистим або брудним, і брудом являється саме гріх, тому дуже важливо зрозуміти, про що каже Писання. Я взяв визначення зі словника Стронга, що таке серце. Він каже так: серце – це джерело усього в людині, думок, волі, бажань та відчуттів. Більш за все я звернув вашу увагу на слово «джерело». Це дуже влучно сказано відносно нашого серця, тому що послухайте, що каже словник про слово «джерело». Джерело – це те, що дає початок чому-небудь, звідки постає, черпає щось або основа чого-небудь. Це наше серце, воно сповнене чимось, воно дає початок нашим діям, нашим думкам. З нашого серця все вичерпується. Наше серце – це основа нашого життя перед Богом. Майже те ж саме говорить Христос у Євангелії від Луки, 6 розділ, 43 по 45 вірш. Адже немає доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке родило б добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З терену не збирають смокви, а з глоду не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим переповнене серце, те промовляють уста.
Богу не важливо, як гарно ми звертаємось до Нього, як добре ми промовляємо свої слова у молитві, якщо наше серце далеко відстоїть від Нього, якщо воно сповнено не Богом. Напроти, у першій книзі Самуїла, за синодальним перекладом Перше Царств, 16 розділ, 7 вірш написано так. Бог не дивиться так, як дивиться людина. Адже людина дивиться на обличчя, а Бог дивиться на серце. Тому, чому ми, взиваючи до Бога, нам так важливо зберігати своє серце в належному стані? Коли ми приходимо перед лице Господа, Він спершу, написано, дивиться на наше серце. І це не просто слова. Якщо наше серце буде в неналежному стані, Бог нас засудить. Я пропоную відкрити книгу пророка Ісаї, 29 розділ з 13 по 15 вірш. Написано так. «І сказав Господь, цей народ наближається до мене своїми устами. Своїми устами вони мене вшановують, а їхнє серце далеко віддалене від мене. Даремно ж вшановують мене, навчаючи людських заповідей і настанов. Через це ось продовжуватиму змінювати цей народ і зміню їх. Знищу мудрість мудрих і заховаю розум розумних. Горе тим, які глибоко вникають, даючи пораду, та не через Господа. Горе вам, які чините раду приховану. Їхні діла будуть у темряві, і вони скажуть, хто нас побачив і хто пізнає нас, або те, що ми робимо. Подивіться, що про цих людей сказано. Сказано, що вони вшановували Бога. Але як вшановували? Вони вшановували його тільки словами. Людина, яка їх бачила або чула, вона могла сказати, який прилежний вірянин. Але Бог, написано, дивиться не так, як людина. Бог каже, даремно ти вшановуєш мене, адже серце твоє далеко від мене. Тому перше, що ми бачимо, що Бог не приймає молитви, і більш того, Він засуджує людей, які займаються лицемірством перед Ним. І Бог прямо вказує на цю проблему розрізність слів та стану серця. Пропоную зачитати одну відому історію з книги «Буття», 4 розділ, з 1 по 7 вірш. Адам пізнав Єву, свою жінку, тож вона завагітніла і народила Каїна, і сказала: «Набула я людину завдяки Богові». Далі народила його брата Авеля. Авель став пастухом овець, а Каїн був землеробом. Через якийсь час трапилось, що Каїн приніс жертву Господу з плодів землі. І Авель також, і він приніс зі своїх первородних овець та з їхнього жиру, і Бог споглянув на Авеля та на його дари, а на Каїна і на його жертви не звернув уваги. Тож Каїн дуже засмутився і спохмурнів на обличчі. І сказав Господь Бог Каїнові: чому став ти сумний? І чому твоє обличчя спохмурніло?
Отож, коли ти добро робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли недобре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Що ми бачимо в цій історії? Дві людини приходять перед лице Боже, вони приносять до нього жертви, вони чтять його ім'я. Але зверніть увагу на те, як подивився на це Бог. Спочатку він дивиться на серце, написано, він споглянув на Авеля, і потім на його дари. Побачивши чисте серце, Бог приймає і тебе, і те, що ти до нього приніс. А на Каїна Бог не звернув уваги. І написано, що Каїн дуже засмутився, але чому так вийшло? Бог дає на це відповідь. Він каже Каїну, що біля твоїх дверей є гріх. Твоє серце нечисте переді мною, пануй над ним і роби добро. І тоді підіймеш твоє обличчя до мене. І ми бачимо, далі історію знаємо, до чого призвело, так, це серце, куди призводить гріх. Тому я хочу, щоб ми побачили, що для Бога вкрай важливий стан нашого серця, коли ми звертаємось до Нього. Яке ж саме або чим має бути сповнене наше серце, коли ми стоїмо перед Богом? Перше, що я знайшов, і головне, це любов. Матвія, 22 розділ з 37 по 38 вірш. Учителю, яка заповідь найбільша в законі? Він же сказав йому: любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Господь хоче бачити в нашому серці любов до Нього. Чим зайнятий твій розум? Чим зайнятий твій час і твої сили? Всюди, на першому місці в житті має бути Бог. Христос каже, що любити Бога всім серцем – це найважливіша і найбільша заповідь. Друге, має бути на серці мир, коли ми звертаємось до Бога. Матвія, 5 розділ, 23, 24 вірш. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника, і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником. Піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Бог хоче, щоб наше серце було в мирі. Якщо в твоєму серці гнів та роздратованість, а через тебе і в твого ближнього відсутній спокій на серці, то Бог каже ні. Твоє серце в неналежному стані зараз. Піди спочатку, виріши проблему. Твоє серце зараз зайняте не Богом, а гріхом. Якова, 1 розділ, 20 вірш, написано так: адже людський гнів не здійснює Божої справедливості.
Тому перше – це любов до Бога, друге – це мир на серці. Третє – серце має бути сповнене вірою. Це віра. Далі Бог хоче бачити віру в нашому серці. Чи помічали ви, яке питання Христос ставив найчастіше людям, які приходили до Нього з потребою? Він запитував, чи віриш ти? Бог хоче побачити віру в нашому серці. Сила Божа діє в нас і через нас саме завдяки вірі. Я зачитаю частину з віршу з послання до євреїв, 11 розділ, 6 вірш. Написано так: без віри неможливо догодити Богові. Увесь 11 розділ розповідає про людей віри. Перечитайте його вдома і подумайте над кожною історією, описаною там. І ви зможете побачити, наскільки важлива віра, як сила Божа діє в людях через віру. Далі. В нашому серці має бути наполегливість. Послання до Ефесян, 6 розділ, 18 вірш. Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю, синодальний переклад з постоянством, і благанням за всіх святих. А Яків у своєму посланні, 5 розділ, 16 вірш, каже, що має велику силу ревна молитва праведного. Тому ми моліться постійно, моліться ревно, а головне моліться за те, що відповідає Божій волі. Тому що в наполегливій молитві є велике застереження. Слово Боже каже, що просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Бог не той, хто буде виконувати всі ваші примхи. Бо дивіться, щоб не вийшло так, як з Валаамом, бо там також була наполеглива молитва, але вона була проти Божої волі. Бог йому каже, ні, не йди, а він запитує і запитує Бога, чи мені йти, чи мені йти. І Бог каже, ну йди. І ставить на його дорозі ангела-губителя. Тому ми постійно маємо молитися постійно, але щоб наші молитви відповідали Божій волі і приймати Божу відповідь. Далі, наше серце має бути сповнене подякою. Послання до Колосян, 4 розділ, 2 вірш. У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Дякуйте Богові. Ми ніколи не забуваємо за наші потреби, але дуже часто забуваємо просто подякувати Богові за вирішення наших питань. Дякуйте Богові за все, що маєте, тому що Бог дає в тисячі разів більше того, ніж ми просимо. Хтось сказав, що якщо би Бог робив для нас тільки те, що ми просимо у нього в молитві, то ми б були б дуже бідні люди. І це так, ми не можемо усього пригадати. Бог дає нам в тисячі разів більше, Він кожен день виявляє милість і до тих, хто його просить, і навіть написано на праведного і неправедного. І на тих, хто хулить його ім'я, він також дає свою милість. Тому нам потрібно дякувати Богу за Його жертву, за Його милість. Він достоїн хвали і подяки, як ніхто інший. Наступне. Наше серце має бути сповнене смиренням, покорою і благоговінням. Ми маємо розуміти, що Бог – це не людина. Бог не той, хто з нами на одному рівні. В книзі Об'явлення, 19 розділ, 16 вірш сказано: «І він має на одязі і на своєму стегні написане ім'я – Цар над царями і Господь над володарями». А в книгі Повторення, 10 розділ, 17 вірш сказано так: «Адже Господь ваш Бог, Бог богів і владика владик, великий, сильний і страшний Бог, який не зважає на особу, а не бере подарунку». Я не просто так зачитую ці вірші. Я хочу, щоб ми замислились, перед лице кого ми схиляємось у своїх молитвах, щоб в час молитви ми знаходились в благоговінні і смиренні. Це велика Божа милість, що Бог дозволив нам, людям, звертатися до Нього зі своїми потребами, що ми можемо Йому подякувати, що ми можемо Йому відкривати наші серця. Тому під час молитви до Нього наше серце має перебувати у страху Божім. Вже підходить час, і нам треба завершувати наші роздуми. І на кінець я зачитаю знову запитання, над яким ми сьогодні мали роздуми, і коротку відповідь на нього. В якому стані повинно бути серце, коли ми молимось? В серці має бути любов, мир, віра, наполегливість, подяка, смирення, покора і благоговіння. Нехай Господь благословить нас у цьому. Будемо молитися. Дорогий наш Господь і Бог, Отець Небесний, написано, що Ти великий, могутній і страшний у своїх ділах, але Ти дав нам цю можливість приходити перед лице Твоє. Ми можемо взивати до Тебе, і більш того, в Слові Своєму Ти кажеш, що поклич до мене, і я дам Тобі відповідь. Ми дякуємо Тобі за це. Боже, допоможи нам приходити до Тебе з чистим серцем, з хвалою, Боже, з вірою, з благоговінням перед лицем Твоїм, щоб Твоє ім'я славилось в нашому житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.